З настанням осені усі починають потроху утеплятись. Поки ми одягаємо шарфики та шапочки, хтось менше поряд шукає місце, де сховатися від холодів. Осінь та зима – найважчі періоди для центрів допомоги безпритульним тваринам. Сьогодні ми завітаємо в один з таких і розкажемо, як кожен з нас може допомогти хвостикам почуватися комфортно навіть в найхолодніші місяці. Adopt Don't Stop розпочав свою діяльність як волонтерська ініціатива у дві тисячі шістнадцятому році. Згодом це переросло у благодійний фонд, а пізніше у центр допомоги безхатнім тваринам.
Ні для кого не секрет, що в Україні ситуація з зоозахистом хромає. І е, мене тішить те, що я роблю, да, мінімально в порівнянні з масштабами, але хоч якось допомагаю, намагаюся зробити більше.
З травня дві тисячі двадцять другого року центр приймає тварин з деокупованих територій та зон бойових дій. Активно займається лікуванням важкохворих чотирилапих та прилаштуванням їх в нові сім'ї, проводить програму стерилізації безпритульних тварин та веде просвітницьку діяльність у своїх соцмережах.
Зараз в центрі перебуває близько п'ятдесяти тварин, більшість з них це котики і вісім собак.
Для забезпечення такої кількості чотирилапих центру необхідна допомога та підтримка небайдужих. Для цього існує кілька програм.
У нас в притулку є програма дистанційного опікунства. Кожен бажаючий може оформити опіку над е, окремим е, конкретним хвостиком. Ці гроші йдуть на е, підтримання життєдіяльності цього конкретного хвостика. Обов'язково в умовах тримаємо в курсі всіх новин, всіх змін в здоров'ї, підкріплюємо це актуальними фотографіями, відео. І вже ж, коли хочуть забрати тварину, то це ми теж повідомляємо. Ще у нас є книжковий клуб. За сто п'ятдесят гривень на місяць можна до нього долучитися. І також ми беремо участь у різних івентах, маркетах, де теж збираємо кошти, продаючи при цьому вживані книжечки в гарному стані. І теж всі кошти йдуть на підопічних.
Серед потреб завжди ліки, корм, теплі речі, а головне – увага небайдужих.
Нашому притулку не вистачає спонсорів, щоб ми змогли підготувати приміщення для прийому нових підопічних. Гостро стоїть потреба там кожен місяць – це їжа, корми, в основному або основна їжа, або вет-дієта і ліки.
Свою частку допомоги може внести навіть пересічна людина.
Якщо людина йде і бачить котика, собачку, і має змогу, наприклад, прихистити, знайти перетримку, знайти потім дім, клас. Також, якщо ви бачите безпритульну тварину, то це стерилізація, є безоплатні програми стерилізації.
Коли бачиш цих пухнастиків, спочатку не можеш уявити, яку складну долю кожен з них пережив. Вони грайливі, допитливі і радіють найменшим проявам уваги. Цим тваринам не потрібно жалю, але турбота і підтримка є справді важливими для них. Допомагати просто, варто лише зробити перший крок. Долучайтеся і ви, адже разом ми можемо зробити чиєсь життя кращим.